Ліміт півгодини, а далі край. Ліміт півгодини і тиша. І хочеш живи, а хоч помирай. Нікого це не розколише. Ліміт півгодини, як митний ліміт, де понад норму ні грама. Вмісти все життя своє, цілий свій світ у цю півгодинну програму. Тут тисяча і вісімсот секунд. Секунда чи дві на слово. Не перепризначить ніякий суд нічого понаднормово. Що хочеш кажи, а хочеш мовчи, і слухай, як слухавка дихає, як хекає хронос уверх біжучи, як плаче кохана тихо, як грізно шумить цифровий океан, безжалісний, мов нострадамус, як бахкає Бог у глухий барабан, як б'ються серця у паузах. Секунда на сміх, секунда на гріх, на цілу любов хвилини. Я вщент розтрощив би, якби лише міг, усю хронотопну машину. Та час витікає, а я все терплю, прокрустовий вимір мантри. Секунда цілую, секунда люблю, секунда я буду завтра.